Ці шкарпетки в'яжуться з миска гачком номер три. Починаємо в'язати по схемі номер один. Схема миска на три повітряні петлі, але кількість петель ланцюжка може бути три, п'ять або сім, в залежності від товщини пряжі, розміру шкарпетки і бажаної форми миска. Такий спосіб в'язання дає ідеальний мисок і дозволяє легко регулювати розмір під час в'язання. Замкніть повітряні петельки в коло і почніть в'язати ось такі стовпчики з одним накидом, як ви зараз бачите на відео. У вас повинно вийти три повітряні петлі для підйому і одинадцять стовпчиків з одним накидом. Потім замкніть в'язання в коло знову. Тепер знову зробіть три повітряні петельки для підйому і продовжуйте в'язати лицьовими рельєфними стовпчиками. При цьому першу прибавку ми робимо прямо тут, біля петельок підйому. Стовпчик з одним накидом і далі ось лицьовий рельєфний стовпчик. Наступне додавання буде навпроти, через рівну кількість петельок. Я пров'яжу зараз п'ять лицьових рельєфних стовпчиків з одним накидом і тоді зроблю чергову серію додавань. І в цих місцях їх навіть можна не відмічати, вони будуть помітні при в'язанні. В цих місцях, в кожному рядочку ви будете робити додавання. Як ви зараз побачите, і згідно до схеми номер один, один стовпчик з одним накидом, потім рельєфний стовпчик лицьовий з одним накидом і знову поруч стовпчик з одним накидом. І далі п'ять рельєфних стовпчиків, після чого перед а, петельками підйому ви зробите ще один стовпчик з одним накидом. Зараз подивіться, будь ласка, як я це буду робити. Ми з вами зробили перші прибавки. Прибавки миска робіть до тих пір, поки діаметра кола не вистачить для ширини стопи.
Дуже зручно, що не потрібно робити ніякі розрахунки, просто приміряйте майбутню шкарпетку і ви будете вже бачити, чи підходить вона вам по розміру, чи ні. Наш мисок готовий, і тепер далі ми в'яжемо без прибавок. І перший рядочок пров'язуємо тією ж блакитною ниточкою, стовпчиками без накиду. І знову лицьовими рельєфними. Ось так. Як ви зараз бачите, так пров'язуємо весь рядочок. Для цих шкарпеток я обрала жакардовий візерунок, а ви можете обрати будь-який, який вам сподобається. Можете в'язати стовпчиками без накиду, можете стовпчиками з одним накидом. Будь-який спосіб буде гарний. Смисл цього майстер-класу, щоб показати вам основу в'язання шкарпети, шкарпетки гачком. Дуже вдалий варіант цих шкарпеток, на мій погляд, дуже простий, який може освоїти навіть початківець, яка, який ніколи не в'язав шкарпетки взагалі. Це набагато простіше, на мій погляд, ніж в'язати шкарпетки навіть двома спицями, не кажучи вже про п'ять спиць. Навіть не знаю, чому не робила це раніше. А ще я в цьому відео покажу вам, як в'язати жаккард гачком. Я вперше це робила, але це так просто і так гарно, що зможе будь-хто за мною повторити. Отже, друзі, я вже майже закінчила перший рядочок. Ось так, стовпчиками без накиду. Зараз на екрані ви бачите схему жакардового візерунку. Хоча він був розроблений для в'язання спицями, як ви бачите, але це нічого. Для такого способу в'язання жакарду гачком це не має ніякого значення. І тепер я буду додавати ниточку іншого кольору. Продовжимо в'язати жакард. Будемо в'язати, як і раніше, стовпчиками без накиду, а, але рельєфними стовпчиками. Тобто знову будемо в'язати під косичку, ось цю, захватуючи, бачите, сам стовпчик без накиду. Ось так. Ще один плюс цих шкарпеток. Крім того, що акрил сам по собі дуже добре держить тепло, завдяки такому способу в'язання шкарпетки виходять наче подвійні, дуже-дуже теплі. Ось так, нічого складного. Друзі, тут, мабуть, і розповідати нема чого, а лише просто подивіться, деякий час поспостерігайте за моїми рухами, і вам все стане зрозуміло. А потім перейдемо до в'язання верхньої частини шкарпетки.
Єдиний недолік в'язання цим методом, друзі, а він все ж таки є, це велика кількість хвостиків з виворотнього боку. Я їх заправляю у два підходи, до п'яточки і після п'яточки. Ось зараз подивіться, будь ласка, як я це роблю. Я не роблю вузликів, та тут і не потрібно, бо дуже щільне в'язання, нічого не розпуститься. Спостерігайте, як я це зроблю, трошки покажу вам, а мабуть, хтось не знав і комусь буде корисна ця інформація. Тепер, друзі, переходимо до в'язання верхньої частини шкарпетки. Так, ми одразу вив'язали мисочок, середню частину, тепер верхню резинку і тільки потім будемо в'язати п'яточку. Ось така цікава модель шкарпеточок. Ну, отже, ось такі вони гарненькі у нас виходять. І тепер, після всього цього, ми мусимо розділити всі петлі на дві рівні частини. Одну половину петель ми залишаємо для верхньої частини стопи, а для в'язання шкарпетки над п'ятою ми мусимо набрати ланцюжок із повітряних петельок, який дорівнює одній другій від всієї кількості петельок. Тобто, якщо особисто у мене сорок дві петельки, то я залишаю двадцять одну петельку і ще двадцять одну петельку набираю повітряних петельок. Зараз ви побачите, як я це буду робити.
Я трошки ускладнила собі процес саме через жакардове в'язання. Вам буде набагато простіше робити це, якщо ви буде, будете в'язати якимось простим візеруночком. Мені трошки складніше, тобто, тому що мені а, потреб, треба було дотримуватись візерунку. Але якщо ви просто в'яжете одним кольором, то вам буде легко це зробити. Але, друзі, я вам раджу, не стримуйте себе. Як зв'яжете першу пару шкарпеток, наб'єте руку і потім експериментуєте. Стільки дуже красивих, дуже цікавих візерунків. Ну, неймовірне різноманіття. Отже, не стримуйте свою творчість. Так, тепер ось ми пров'язали і ось тут серединку ми подивилися, де у нас серединка шкарпетки, де ми робили додавання мисочку. І тут приєднаємо наш ланцюжок повітряних петельок. Ось так, стовпчиком без накиду. Ось такий отвір для п'яточки ми отримали з вами. І тепер тим же самим візерунком жакарду я буду в'язати верх шкарпетки до самої резинки. Зараз додам інший колір і продовжу в'язання так, ніби нічого і не трапилося. Знову у мене рельєфні лицьові стовпчики без накиду, як ви бачите, двокольорові. І далі я продовжую в'язати візеруночком. А для вас зроблю невеличкий монтаж і покажу вже, що я буду мати перед тим, як почну в'язати резинку. Шкарпетка майже готова. Візерунок я закінчила весь. Залишилось лише два кроки зробити. Це зв'язати резинку зверху та зв'язати п'яточку. Ось такий отвір для п'яточки у мене вийшов. Отак, гарненько та охайно. А тепер я мушу зв'язати резинку. Це буде рельєфна резиночка гачком. Знову робимо три петельки для підйому. І тепер в'яжемо лицьовий рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось так. Зачіпляємо і пров'язуємо цей стовпчик. Далі в'яжемо виворотній рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось таким чином.
І так ми будемо чергувати, поки не пров'яжемо все коло нашої шкарпетки. У мене вийшло чотири таких рядочків. Я вирішила, що мені достатньо, ну а ви як вирішите, то це вже ваша справа. Знову, друзі, просто подивіться, спостерігайте за моїми рухами. Нічого складного, мабуть, все буде зрозуміло. П'ятку будемо в'язати по колу рельєфними лицьовими стовпчиками згідно до схеми, так само, як ми в'язали з вами мисок. Починати краще за все з середини стопи, тоді шов не буде так помітно. Убавки будемо робити з вами в куточках, де з'єднуються стопа та верх шкарпетки. Я розумію, що краще один раз побачити, ніж сто раз почути або прочитати. Тому все покажу вам дуже докладно у своєму відео. Зараз я з'єднюю рядочок, перший рядочок п'яточки. Ось так, стовпчиком без накиду. І роблю три петельки підйому. Зараз я дов'яжу до куточка, і ви побачите, як само треба робити убавки. Ми вже майже дов'язали до куточка. Ось робимо стовпчик лицьовий рельєфний пров'язуємо, а тепер стовпчик перед убавками. Бачите, ми його пров'язуємо, але не до кінця. Тепер у нас було, було три убавки одразу. Ми робимо ось такий стовпчик з одним накидом і теж не до кінця пров'язуємо. І знову наступний стовпчик. Ось, ми пров'язуємо не до кінця. А тепер ось ці чотири петельки пров'язуємо разом, і у нас спільна вершинка ось цих петельок. Такі убавки ви мусите робити в кожному рядочку, кожному із двох куточків в'язання. Все дуже просто, ніякої вищої математики це не потребує. Цим мені сподобалися ці шкарпетки, так все просто в'язати, дуже гарно і дуже швидко. Якби ж не такий складний візерунок, я би пов'язала цю пару шкарпеток за один вечір. Ну, настільки все просто. Готові наші шкарпетки, яскраві, теплі та життєрадісні. Друзі, якщо вам сподобався мій майстер-клас, то, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще дуже-дуже багато цікавого та корисного для вас.